Ситуація на ринку не може не радувати. Рестріктеди у нас ростуть, особливо з так званих хороших колекцій. Не дуже колекції теж помаленьку підростають, але не такими темпами. Цей ріст ми спостерігаємо на фоні тих новин, що кейси з рідкісного дропу більше не падають. Відповідно, якщо у нас ростуть і restricted скіни, то вони тягнуть за собою і мілспеки, що в свою чергу впливає на ціну контракту. Якщо вони раніше коштували близько 2 євро, зараз вони будуть коштувати близько 3 євро. Тому приходиться переставляти buy order, чекати трошки довше. Ось такі незручності. Також на фоні цього я прийняв рішення, що потрібно додати все ж таки ще деякі колекції з кейсів, де не дуже хороші ножі, наприклад, CS20, Горизонт, Дике полум'я. Аутками там хороші, дають окупи в 3-4 рази. Просто будемо продавати їх і закуплюватися по новій. Щоб не бути голослівним, ось вам як приклад. У нас тут є колекція CS20, є і Дике полум'я, є і Горизонт. У нас тепер новий калькулятор, profit від кращого до гіршого айтема. Тут вони тут не по колекціям, але як бачимо, на першому місці у нас CS20, далі Дике полум'я. В цілому багато таких пристойних варіантів, є й погані варіанти, але куди ж без них. Перша спроба з новими колекціями. Що вона нам принесе, ми побачимо на 3-2 раз. Принесла фівер з одного скіна. Ну що ж, не влучили, не влучили. Робимо звітність, Complete Trade Up, щоб знати. Оп, готово. Також я в Телеграмі поділився тим, що зібрати якісний контракт з Restricted на Classified з тих скінів, які випадають, не зовсім виходить. І через це я прийняв рішення закуплювати деякі хороші філери Restricted. Це дещо міняє челендж, але вже як є. Не хочеться просто робити контракт там, де буде один чи два лише позитивних аутками на 3%. Там немає ніякого сенсу. У нас ще одненька спроба на Desert Eagle Mulberry з колекції Radiant. На це вже знов 50%, але як можете помітити, у нас тут є деяка неприємність у вигляді старої колекції Train 20% на червоний шкварц.
Ви поняли каламбур? Зашквар, шкварц. Угу.
Пу-пу-пу.
Консоль мод активовано. Особисто я би хотів би нарешті М-ку Glitch Paint. Погнали. Так, очистимо на колекцію. <laughs> Сука, хто би, блядь, сумнівався. 30 копійок на базу. Андон йобаний. От вам і габен, так би мовити.
Спробуємо ось такий контракт, він всратий. У нас всього 13% на окуп. Це включає Factory New Skin з колекції Hedgehog, відома вам мушка. Інші два скіна з Hedgehog теж у нас плюс. І ще нас засейвить Ice Cold AWP з колекції Genesis. Гамма 2 буде приємним результатом. Все інше мінус половина контракту і більше. Ще раз зробимо з консолю. 3, 2, раз. ГБН. Очищуємо консоль. Опять. Тянем, тянем, тянем. Riptide. Угу. Riptide. Сьогодні хуйовий день для крафтів. Мабуть, на сьогодні все. Якось так. Буде у нас ще один заходик на Radiant. Тепер у нас 50%. Щось цікавого є. Фінікс. Помучимося з консолею. Куди ж без неї. Погнали. О, нічого нема в консолі. Давайте на ось так. І на колекцію, а на першу букву. У. Ю. А, успа. Ай, це у нас невеличкий profit. Хотілося б все-таки М-ку чи Дігла. Навіщо мені УСП? Звісно, Factory New. УСП наш вже залітав на перше чи на друге відео, здається. Я не задоволений.